Вітаю всіх на каналі На хвилі Києва. Сьогодні 13 серпня і місяць, як ми відкрили свій канал і випустили перше відео. Чимало людей підписалося, за що ми вам дуже вдячні за вашу підтримку і коментарі. Маємо надію, що й надалі будемо розвивати канал за допомогою наших підписників. А сьогодні, напередодні дня свята Маковія, я хочу поділитися з вами рецептом рулету макового дрожжєвого з маковою начинкою. Я завжди печу на Маковія якісь смаколики з маком, і сьогодні вирішила спекти маковий рулет і поділитися з вами. Ось такий гарний він в мене вийшов. Красивий, рум'яний, дуже запашний, тому готуйте, дивіться далі відео, далі рецепт рулетику. Спочатку приготуємо опару. Щоб приготувати опару, значить, ми беремо чайну ложечку дрожжів. У мене тут, мабуть, сухих дрожжів беремо чайну ложечку. І тут у мене чайна і є. Так. Беремо цукор, 2 столові ложечки, цукор, 3 столові ложки муки від усієї маси і молоко. І все це ретельно перемішуємо. Молоко повинно бути тепленьке, трошки його підігріти. Ось, і перемішуємо. Тепер ставимо опару на 15-20 хвилин в тепле місце. Я зазвичай ставлю мікрохвильову піч. Можна поставити в духовку, ну, там, де нема протягів. Якщо тепло в хаті, можна поставити просто в хаті. І ждемо. Ось опара у мене підійшла. Так от. Тепер я сюди додаю розтоплене вершкове масло. Додаю. Ну, грам 20-30 я додаю. Яйце одне. В яйце я покладу дрібку солі. Покладу дрібку солі в яйце.
Трошки його поб'ю вінчиком і додаю до цієї маси. Так, ось і все. І буду потрохи додавати муку. Буду потрохи додавати муку і дивитися, скільки в мене піде. Взагалі йде десь грам 200-250. Ось так, на цю кількість молока. Так я буду замішувати і на протязі всього показувати. Потрошку так. У кого є комбайн, дуже гарно замісити в комбайні, у мене нема, тому я замішую. Але тісто краще замішувати руками. Тісто любить руки. Зараз я вже, коли воно більш буде тугеньке, я його буду місити руками. Багато муки спочатку не додавайте, краще помісіть хвилин 10 тісто, щоб вийшла клейковина, і потім будете дивитися. От я поклала 250 грамів муки і зараз буду місити хвилин 10. Потім наприкінці я додам столову ложечку олії. Ось воно, бачите, майже вже не липне до рук. Таке м'якеньке, не забите. Зараз я наливаю так на руку олійки і ще отак його змащую олійкою. Так трошки його ще умащую. Олійка дуже гарно, чому в тісто додається, щоб воно не дуже швидко черствіло. Воно потім не таке черстве. Ось. І ось так ми його викладаємо десь на хвилину, ой, на годину, на хвилин 40, хай воно собі доходить, підходить. Ще забула сказати, що я завжди накриваю плівкою. Ось так. І теж ставлю микрохвильову піч, там, де нема протягів. Ось. І воно собі відпочиває на протязі години. Все, друзі, ждемо годинку і зустрінемося. Буду використовувати для начинки готову макову начинку, ось таку. Тут 275 грамів, якраз досить для цього рулету. Так, ось моє тісто. Воно простояло 45 хвилин.
І дуже гарнесенько підійшло. Бачите, як воно підійшло? Вон даже пузирики такі. Ось. Тепер я буду його трошки, отак треба його спустити, щоб пузирики <laughs> трошки отак. І хай ще трошки хвилин 5 постоїть, а я зараз вам розповім, значить, в якої формочці можна випікати. Можна випікати ось в такій формочці. Можна зробити рулет, намастити, зробити рулет, порізати його на шматочки і викласти шматочки отак в цю формочку і запекти. Такий красивий виходить, як пиріг такий виходить в цій формі. Потім можна також на такі ж шматочки порізати і випікати ось в таких, як мафіни. Випікаємо, теж такі получаться гарні пирожки. Це я як ідеї. Потім можна випікати просто, зробити рулет і випікти його на противні звичайному. Я сьогодні буду ось в такій <laughs> ретро-формі випікати, тому що вона мені за діаметром сьогодні підходить. Я сьогодні вирішила випікти, значить, сформувати в рулет і викласти отак от равликом. Зараз буду це робити. Значить, що ми робимо? Я зараз присиплю стіл або там, я люблю на столі, я нічого не підкладаю. Підсипаю мукою, змащую мукою, теж підсипаю скалку і розкатую тісто. Зараз я розкатаю і покажу. Ось так я вирішила зараз вам показати. Значить, викладаю тісто. Ось. І буду скалкою його розкатувати. Дуже гарно катається, нічого не прилипає. Не треба боятися дріжджового тіста, тому що з ним дуже приємно працювати. Воно таке дуже приємненьке. Ось так я розкатую. Ну, десь отак от, ось такої товщини, отак от, щоб багато начинки було. Щоб прошарки такі були, багато можна було накрутити <laughs> цього рулету, накрутити слоїв рулету. Тому, якщо ви розкатаєте товстенько, то буде мало шарів маку. А так буде багатенько. Так. Ось я зараз його сюди ще далі.
Ой, тісто вийшло прелість сьогодні. У нас ще дуже від муки залежить, яку муку берете. Так, ось так я розкатала. Буду зараз змащувати його маковою начинкою. Трошки відступаю від краю, отак трошки. Ось так. І буду змащувати. Зараз намащу і підключуся. Ось так я намастила. І буду ось так закручувати, як мені стати так, щоб вам гарно показати. Ось так буду закручувати. Края оці я завертаю, отак завертаю. От. І отак закручую. Отак закручую рулетиком. Це такий так от рулетиком формую ось тут так. Тут я ж уже завернула, воно вже не буде випадати. Бачите, отаке виходить, воно не буде тут уже випадати. Ось. І хто не любить багато мака, то оці края якраз будуть до вподоби. Все, отак от я зробила. Зараз буду його формувати у форму свою. Все, ось так я сформувала равликом своє тістечко, свій рулетик. Залишаю його на хвилин 10-15, а тим часом розігріваю духовку до 180 градусів. І ось, друзі, я змазую, простояв у мене цей равлик мій 10, ну, 15 хвилин простояв. І я його змазую яйцем, збила яєчко, змазую яйцем і ставлю в розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Ось такий рум'янець я дістала з духовки. Дуже красивенький. Ось такий. Хай відпочиває, він дуже гарячий, хай відпочиває, а потім я його притрушу цукровою пудрочкою. Ось такий рулетик получився в розрізі. Смакуйте, готуйте і всього всім найкращого і доброго.